Графіка – це невеличкий офорт, єдиний, який я зробив в своєму житті. Після цього ескізу я зробив рельєф, який так і називається «Тінь». Перевернутий сюжет є основою цієї роботи, бо є плоска тінь маленька, яка відкидує об'ємну людину. Ну, ось і все. Тобто все, все навпаки. Так і часто буває. Ось, що да, наша, наша тінь, вона може багато дуже сказати про, про нас, та, відкинути нас, ну, от якби, таку якусь проекцію сформувати. Тому ось цьому і присвячена. І мені здається, що цей офорт, він, на мою думку, набагато вдаліший, ніж рельєф скульптурний. Тому що там можна було зробити якусь таку плоску тінь в скульптурі, а от в графіці це от якось воно мені вдалось краще. Хочу ще щось зробити з офортів, але ніяк руки не доходять, скульптура забирає. От.